Холодна погода не завадила сотням нікопольців вийти на центральну площу міста та попрощатись з героєм Геннадієм Бережним. Чоловік добровольцем відправився в зону АТО тридцять першого липня. За півтора місяці загинув на полі бою. У той же час в Олексіївці проводжали в останню путь Руслана Безрідного. Руслан та Геннадій були близькими друзями, служили розвідниками у сімнадцятій окремій гвардійській криворізькій танковій бригаді. Разом загинули. Їхню машину підірвало ворожим снарядом.
Смерть всегда забирает лучших. Лучших солдат, лучших офицеров, лучших прапорщиков. Сейчас вы все видите прощание героем. Герой, который не побоялся пойти на защиту рубежей нашей Родины. Это лежат лучшие люди нашего города, нашей Никопольщины, нашего казацкого края. Действительно казаки. Пусть земля им будет пухом. Царствие им небесное. Слава Украине!
Не встиг Нікополь оговтатись від втрати, як нове горе. В бою за Донецький аеропорт загинув ще один наш земляк – дев'ятнадцятирічний Сергій Касьянов. Хлопець добровільно відправився в зону АТО у серпні, служив у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді, був розвідником розвідувального батальйону. Сергій добровольцем визвався допомогти українським кіборгам відстояти Донецький аеропорт. п'ятнадцятого січня наш земляк загинув. Нікополь прощався з героєм вісімнадцятого січня.